Вітаю всіх! Сьогоднішня інформація буде з потоку без теми. У нас три варіанти, і будемо дивитися, що хочуть донести до нас вищі сили. Що є важливим на сьогоднішній момент, що нам треба побачити, усвідомити, зрозуміти і як діяти далі. Отже, перший варіант – білий камінчик. Дивимось. Інформація з потоку. Значить, одинички. Хто вибрав білий камінчик, розбираємо. Значить, на сьогоднішній момент ви намагаєтеся збалансувати і утримати те, що є. До вас приходить якийсь новий початок. Ви, можливо, відчуваєте якісь зміни у просторі. Ви відчуваєте якусь енергетику, яка ось, ось щось змінить у вашому житті. І це щось нове, такого у вас ще не було. Ви відчуваєте якусь силу. Ви знаєте, ви впевнені, що все буде гаразд. І ті зміни, які відбудуться у вашому житті, вони призведуть до кращого, до нового якогось життя, нового етапу. І це дійсно ви закінчили минуле, тобто завершили трансформаційний процес, який був важкий у вашому житті. Наразі ви ступили кроком на нову сходинку, новий етап вашого життя, який покращить ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Це нове, воно вже дає вам оці знаки, які ви поки що не розумієте, намагаєтеся розшифрувати. Вже є початок. І це літає у цій енергетиці навколо вас.
Поки що інформація від вас закрита, але вищі сили, нарешті, ваш труд, ваші переживання емоційні, фізично, можливо, якісь труднощі, які виникали в житті, буде за це нагорода. Ви дуже сильно горювали, сумували, сиділи в печалі. Ви думали, що ви сидите в безнадії, що вже все, так воно і буде надалі. Ні. По вищому суду ми бачимо, що цей процес уже завершимо. Давайте подивимось, що вас чекає. Чекає стабільність. Для дівчат прийде кохання, прийде спокій, благополуччя і стабільність у життя. Тому що карта духовника, так, і карта імператора – це захист родових сил. Ви отримаєте те, на що ви заслужили. Тому очікуйте свого щастя, в кого немає пари, пара ця прийде, буде з вами і будете насолоджуватися тією заботою, тим коханням, і нарешті ваша одинокість закінчиться. Якщо дивляться мене мужчини, то ви будете теж зустрінете на своєму шляху жінку, дружину, кохану, і все буде гаразд. Етап відновлення вашого життя розпочався. Ось такі у нас сьогодні одинички. Просто прекрасна позиція. Переходимо до зеленого камінчика. Другий варіант. І будемо розглядати. Другий варіант. Для другого варіанту інформація з потоку, що до вас хочуть донести вищі сили, що ви почули, усвідомили, зрозуміли, можливо, прийняли якесь рішення і крокували вперед. Двієчки. Наразі у вашому житті є якась конфліктна інф... ситуація. Можливо, якась інформація, яка вас не задовільняє. Знаєте, що ця інформація перекручена, вона невірна, вона хибна або неповноцінна. Тобто інформацію просто ісказили, вам її надали і Щось від вас скрито. На основі цієї інформації ви намагаєтесь вирішити якесь питання, ви дієте, але ви підходите з якості прожитої мудрості, ви підключаєте свою інтуїцію, ви намагаєтеся, можливо, ведете переговори, ви намагаєтеся вийти з цієї ситуації. Мені більше тут е, показують робочу сферу. Щось на роботі не так, і ви намагаєтеся вийти з цієї ситуації. Невірна надана інформація, хибна, можливо, якісь розрахунки, можливо, якісь м- дії були зроблені неправильно і подані вам зовсім в іншій інтерпретації. Тому ви зараз ніби розбираєтеся, але вам на це потрібен час, щоб, щоб розібратися, але це впливає на ваше життя, на ваш ментал, на вашу чуттєву форму досить негативно. Вам від цього недобре. Тому думки у вас закрадується хвилювання, розчарування в тому плані, що ви би покинули цю роботу, покинули то місце, де ви знаходитеся. Тобто те, що відбувається навколо вас, воно геть вам не подобається, абсолютно. Ви ніби в ступорі, ви не бачите дороги на розвиток і на перспективу. Ви не знаєте, що вам робити. На даний момент ваші думки, вони керуються оцією, цим навіяним або навіяною хибною інформацією. Треба зачекати. Що радять вам е, вищі сили? Ну, вони вже радять вам зачекати і піде рух. Тобто потрібен час, щоб ця ситуація зізріла, вирівнялася. Це як на е, оці віси, да, коли ставлять вагу одну і іншу і починають зрівнювати, скільки ж важить це чи це. І ці е, тарілочки на вісах цих, вони грають, і ви чекаєте, коли заспокоїться і коли вирівняється, ви побачите істину. Отак воно відбувається і в житті. На даний момент вам треба зачекати, щоби оця інформація істини дала росточок, і на основі цього ростку, так, не цієї правди, істини, ви пішли далі. Що ще хочуть донести вищі сили? Ситуація зміниться, і ви істину знайдете.
Або вам донесуть цю інформацію ззовні, або ви знайдете її самі, так, з зовнішніх джерел, від, можливо, людей якихось, можливо, це інформація ззовні, вона вам прийде і ви отримаєте оцю міць і силу йти далі. Ви заспокоїтеся і ваші енергії з мінусових перетворяться на плюсові. Ви будете задоволені, тому що буде відчуття прозріння і значення в тому, що ви відчуваєте і знаєте, і впевнені в собі, куди вам рухатись. Ось такий другий варіант, теж дуже цікавий. Тут більше ділова сфера, робота, можливо, якась проблематика матеріального характеру, яка скоро вирішиться. Треба трошки зачекати, інформація прийде і ви все вирішите. Третій варіант, чорний камінчик, інформація з потоку. Для третього варіанту, що радять вам вищі сили, що вам треба усвідомити, дізнатися, про що і як діяти далі, яка у вас наразі глобальна ситуація. Зараз ми це все подивимось. Третій варіант. Так. Е, показують мені тут пару, пару і відносини між ними. Чоловік і жінка. Жінка до чоловіка з коханням, так? А чоловік нібито є це кохання, нібито якісь інші корисливі цілі, можливо, грубі форми прояву цього кохання. Але між ними пропасть, так, тут і сварки, якісь розбірки, і скандали, і нема консенсусу між двома людьми. І один, і інший би вже хотів цю ситуацію завершити, тому що оба вже просто устали від цієї ситуації. Оба вже змучені. Щось виясняти щоразу одному і іншому не подобається. Хочеться вже якось по-іншому, хочеться відпочити від цього, від цих качель, так, від цих відносин. Давайте глянемо. Що ж далі вищі сили хочуть показати? Наразі показують ситуацію сьогодення, яка між, відбувається між двома людьми, чоловіком і жінкою. Ну, можливо, там, так, пара якась у нас тут по третьому варіанту.
Хтось, хтось хоче взагалі все переробити, все залишити, полишити, піти собі, жити своїм життям. Але бачу, що, можливо, є діти в когось, можливо, спільні діти. І це трошечки спиняє е, вибір, тому що намагання все відродити або склеїти оту розбиту чашку. Так, є намагання. І тут же оці качелі, знову ж таки, це все ламається і знову ж таки нічого немає. Нічого не виходить, дуже це все боляче відбувається. Дуже сильна трансформація на ваші відносини настала. Настав час трансформації, і це неминуче, тобто це кармічно. Вищий суд, випадає карта вищого аркану, старшого. Десятка мечей, башта, тобто, як би ви не намагалися, не намагалися, хто би з вас не намагався склеїти, так, ці відносини, вже нічого не вийде. Значить, трієчки, хто мене дивиться, в кого це співпадає, то це відношення має до вас. В кого немає таких сильних трансформацій, так, між вами, то вибираєте інший варіант. Тому що тут критична ситуація у стосунках, зберегти їх просто неможливо. Е, можливо, якщо люди розумні, зберегти просто спілкування, нормальне, спокійне спілкування без претензій. Так, щоб хоча б, якщо є діти, щоб діти цього всього не бачили, тому що у дітей тато і мама одні, вони є спільними батьками. І тому треба набиратися розуму, щоб не перетворити ці відносини на ненависть і жах, і потім діти переймають оце все, бачать ці відносини і повторюють у своєму житті, руйнуючи родові структури на майбутнє, коли переходить рід в наступне покоління, цей код руйнації, він зберігається. Діти не влаш... нещасливі. Діти не можуть влаштувати своє життя і себе повноцінно реалізувати. Тому пустота, холод, безсердечність, руйнація постійна у відносинах і продовження дії цієї, цієї руйнації на послідуючі покоління. Дуже уважно Думайте, як і що ви робите. Розстатися так з людиною треба теж розумно, щоб цей негативний код, негативна програма не падала на дітей, на наступні покоління. Тому це більш така порада і серйозна порада від вищих сил. Дійсно, тут кармічна трансформація відносин, перехід у щось інше, в іншу форму. Так? Тут хтось від когось піде, хтось залишиться при своїх інтересах, і воно все по справедливості. Настав час от таких дій. Тому третій варіант, в кого відбуваються отакі потужні трансформації по емоціям, по відносинам, зміна програми життя. Прошу, звертайтеся, будемо розбирати в подробицях і дивитися на майбутнє, що вас чекає, тому що це вже потрібно дивитися суто індивідуально на кожного, кому резонує цей варіант. Ось така на сьогодні інформація з потоку донесення, так, по трьох варіантах. Кому резонує, відписуйтеся. Дуже приємно, коли пишуть, коли розбирають ці всі моменти, коли люди намагаються покращити своє життя, намагаються вирівняти важкі програми, почистити родові структури, і тоді вже після цього всього настає спокій, полегшення. І чистять, чиститись треба не тільки сам, самому себе, а чистити треба і рід, і наступні покоління, щоб вони росли вільні і будували нову гілку родову, чисту, так, з нового листа. Тому що діти, які народжені вже тепер, в теперішній цивілізації, вони зовсім інші. І ситуація така, що тут вищі сили або будуть завершувати рід, який не встиг почистити або розібрати кармічні програми свої родові, буде зупинка росту роду або якась потужна перетрансформація. Не перекладайте проблематику свою, яку вам дали, оце завдання, так, програмне, важке, у кожного важка програма, вирішити так, у цьому втіленні, не перекладайте це все на своїх дітей. Ось така глибинна інформація для трьох варіантів. Бажаю всім легкості, успіху, мудрості і потужної інтуїції. Дякую всім!